We are young. So let's set the world on fire. We can burn bright.
Молоді українці, на 21-му році незалежності української держави нам випадає ще один шанс змінити життя нашої батьківщини. 21 рік, а до того століття боротьби, боротьби за незалежність української держави. Дуже добре, що маємо нагоду зустрітись, побачитись, обмінятись досвідом і вирішити багато питань, з'ясувати багато цікавого для кожного з нас і зробити вклад у розвиток української держави. Цей тиждень нашої плідної роботи дає нам можливість обмінятись контактами, зав'язати нові знайомства між українцями, які знаходяться у різних країнах світу. Бо незалежно, кого куди зараз закинула доля, але коріння його, рідна його земля в Україні. Пам'ятаючи це, роблячи крок за кроком, кожного дня для рідного народу, ми зможемо відновити могутню українську державу. Сьогодні ми тут, у Лісабоні. Завтра ми роз'їдемось по домівках, по своїх містах, але ми завжди у серці несемо і пам'ятаємо про Україну. Всі, хто зараз за межами рідної землі, творить імідж, творить репутацію української держави там, де він зараз знаходиться. Знаєте, це новий крок, нова дорога, яку ми відкриваємо сьогодні разом з вами. Я вірю в те, що значна частина з нас стане друзями, і ми покладемо новий фундамент для розбудови української держави. Пам'ятаємо слова Євгена Коновальця, який наголошував: у вогні залізо плавиться у сталь, у боротьбі народ перетворюється у націю. Борімося, і ми здобудемо і побудуємо могутню українську державу. Слава Україні! Слава нації!